Привіт, малята! Я поліцейський і хочу вам сьогодні запропонувати погратися в гру, яка називається "Знайди автомобіль за описом". Я вам буду описувати автомобіль, а ви мені називати, що це за автомобіль. Ну що, почнемо? Цей автомобіль жовтого кольору, має шашечки наверху і возить людей. Що це за автомобіль? Так, це таксі. Ну, а цей автомобіль білого кольору, має хрест і завжди прийде на допомогу людини, коли їй погано. Що це? Так, вірно, це швидка допомога. Цей автомобіль червоного кольору і має драбину. Що це за автомобіль? Так, вірно, це пожежна автівка. Ну, а ця автівка перевозить дуже важкий вантаж. Що це? Так, це самоскид. Цей автомобіль червоного кольору і перевозить дуже багато пасажирів. Що це? Так, це автобус. Ця автівка завжди прийде на поміч там, де бійки. Ну і на ньому ще їжджу я. Що це за автівка? Так, це поліцейська автівка. Молодці, дітки, гарно ми з вами пограли, але мені вже час рушати. До побачення, до нових зустрічей!